Вітаю всіх! Христос рождається. Я називаюся Андрій, я є богослов, власне, магістр богословії. І сьогодні хочу з вами поділитися темою про спасіння. Багато хто, властиво всі люди, віруючі, хочуть попасти на небо, до Бога, на вічне життя, хочуть бути спасені. Дуже багато людей думає собі, що можна спасіння собі заробити добрими вчинками. Стараються для того, щось роблять. Це дуже добре. Але все ж таки спасіння полягає в дечому трошки іншому. І властиво на ту тему я сьогодні хочу з вами поділитися. Почну з Євангелії від Матея, дев'ятнадцятий розділ, з шістнадцятого стиха. Дуже цікаве місце, і дуже вартує звернути на нього зараз увагу. Аж ось один приступив до нього, тобто до Ісуса, і каже: «Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому мене питаєш про те, що добре? Добрий є тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей». Яких, питає його? А Ісус до нього: «Не вбивай, не чини перелюби, не кради, не свідкуй криво, поважай батька і матір, і люби ближнього твого, як себе самого». Каже юнак до нього: «Все це я зберіг із малку. Чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав до нього Ісус, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до нього, до учнів: «Істинно кажу вам, трудно багатому увійти в небесне царство. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Боже царство». Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: «Хто ж тоді може бути спасений?» Ісус глянув на них пильно й мовив: У, Бо, у людей це неможливо, Богові все можливо. Дуже цікавий момент. Приходить багатий юнак до Ісуса Христа і каже, що маю робити, щоб мати життя вічне? Ісус йому каже, що виконуй заповіді. Які? Ну, Ісус перераховує. Тобто деякі з десятьох Божих заповідей і так далі. Тобто виконуй десять Божих заповідей. Він каже, це все роблю змалку. Тоді Ісус каже, якщо хочеш бути досконалий, все продай і йди за мною. Той засмутився, бо був дуже багатий. Не хочу переповідати цей відривок, тому що шано його читав, але учні питаються в Ісуса, хто ж тоді може бути спасений.
Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо. Про що ж тут йдеться? Є люди більш міцні духом, більш сильні, більш рішучі, які можуть зробити такий крок, такий крок і так далі. Є люди більш слабкі, які хочуть до Господа, але мають дуже багато власних залежностей, власних прив'язаностей. Це так цей багатий юнак мав прив'язаність до власного багатства. І, але все ж таки хотів бути спасений. Що ж тоді є? Як можемо спастися тоді? Ісус каже, в людей це неможливо, Богові все можливо. Про що ж тут йдеться? Про безмежну Божу благодать. Бог щедрий своєю благодаттю. І спасіння дарує нам яко дар з неба. Спасіння – це подарунок Божий. На небо неможливо собі заробити власними вчинками. Тому Ісус Христос і каже до нього: виконуй заповіді. Він каже, а, а якщо хочеш бути досконалий, а він каже, змалку це роблю. А якщо хочеш бути досконалий, продай все і йди за мною. Ісус Христос серцезнавець, Він знав його серце. І той смутний відійшов ще з більшим запитанням, що ж маю робити? Властиво Господь тоді відкриває таємницю. В людей це неможливо, Богові бо все можливо. І на ту тему дуже сильно каже Ісус Христос в Діяннях апостолів, в другому розділі, після того, як апостоли пережили хрещення Святим Духом, Дух Святий зійшов на них в вогненних язиках, і три тисячі чоловік тоді покаялись на проповідь Петра про Ісуса як Спасителя, про прихід Святого Духа, про безмежну Божу любов. Це було велике пробудження. Коли три тисячі чоловік каються на проповідь, помазану силою Святого Духа. І властиво на кінці цієї проповіді, ну, не на зовсім кінці, але все ж таки, наприкінці є такі слова. Це Діяння апостолів, другий розділ, двадцять перший стих. А кожен, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Кожен, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Що означає призвати ім'я Господнє? Це не означає тільки просто сказати «Господи, помилуй» чи щось подібне. Це означає знутра серця прийти з розкаяним серцем перед Богом, таким, яким ти є. Зі своїми гріхами, зі своїми прив'язаностями, своїми залежностями, зі всім цим злим прийти до Бога і сказати: Ісусе, потребую Тебе, війди в моє життя, спаси мене. І Він прийде. Властиво визнати Ісуса Христа як свого єдиного Господа і єдиного Спасителя. Це є перша запорука спасіння.
Коли ти його запрошуєш в своє серце і його визнаєш своїм господарем. Тобто не ти вже тепер пан свого життя. Але якщо довіряєш йому, то він стає господарем твого життя. Якщо дозволиш йому діяти в своєму житті. Якщо я дозволю діяти йому в своєму житті. Тому що дуже багато робимо неправильних кроків. <laughs> Кожен з нас, чи я, чи ти. Але Ісус Христос приходить і дарує нам спасіння як дар з неба. Про те, що спасіння є дарунком, дуже гарно сказано в посланні апостола Павла до Римлян, в десятому розділі, Римлян десять, з дев'ятого стиха. І тут, властиво, сказано, як прийняти спасіння, як прийняти Ісуса, який дарує тобі спасіння як дар з неба. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо на оправдання, а устами визн... визнається на спасіння. Трошки розберемо цю цитату. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса, в перекладі Огієнка, Огієнка сказано Ісуса Господом, і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Тобто, коли ти запросиш Його вголос, закличеш до Нього, запросиш Його в своє життя, Він з повнотою свого спасіння війде в твоє серце і спасе тебе. Звичайно, всі ми є хрещені. Хрещення – це є дуже важлива запорука спасіння. Без хрещення теж навряд чи осягнемо Царство Боже. Ну, взагалі-то в Бога є завжди свій план. Але все ж таки основою спасіння є хрещення. Через хрещення відкриваються двері Царства Божого. Але якщо ми не повіримо, навіть будучи хрещеними, якщо ми не повіримо в Ісуса Христа, як в єдиного Господа і в єдиного Спасителя, і не запросимо Його в своє серце, ми не дамо просто Йому це спасіння положити в наше серце. Просто ми його тоді не приймемо до себе. Дуже важливий момент. Десятий стих. Бо серцем віруємо на оправдання, а устами визнається на спасіння. В іншому місці Писання сказано, що чим наповнене серце, те промовляють уста.
Власне, якщо наше серце буде наповнене спрагою за Богом, тоді наші уста будуть про це промовляти. Бо в іншому місці Слова Божого Господь каже, що ви своїми устами мене прославляєте, а ваше серце далеко від мене. Бажання і порив серця до Бога, яке є завжди спонукане Духом Святим. Це є властиво то, що дає нам спонуку своїми устами візвати з глибини серця до Нього. Господи Ісусе, війди в моє життя, спаси мене. І Він війде з повнотою свого спасіння в твоє і в моє життя. Він визволить, Він спасе, Він подарує нам небо, бо Він добрий. Властиво, Ісус є добрий Бог. Кожен з нас, як я читав в Євангелії від Матея, кожна людина, яка думає, що вона добра, насправді такої далеко не є. Багато добрих речей робимо, а дурниці робимо ще більше. Чи я, чи ти, кожен з нас. Але властиво, Він єдиний є добрий, і коли ми йому довіряємо, Він приходить до нас і спасає нас. Властиво про те, що спасіння є дар, який Бог нам дарує незаслужено, а тільки тоді, коли ми приходимо з розкаяним серцем до Нього. Дуже гарно сказано в посланні апостола Павла до Ефесян. Ефесян, другий розділ, з четвертого стиха. Та, так, Ефесян два, чотири, дев'ять. Та Бог багатий милосердям, за великої своєї любови, якою полюбив нас мертвими нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасені. Незаслужено, добровільним Божим даром ви спасені. Благодаттю ви спасені. І разом з Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі. Щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїм, е, у своїй доброті до нас у Христі Ісусі. Бо ви спасені благодаттю через віру. І це не від нас, воно дар Божий, воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися. Бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Теж тут говориться про добрі діла, як наслідок прийняного нами і Богом подарованого спасіння. Тобто наслідок нашої нової природи в Ісусі Христі.
Трошки розберемо це місце. Та Бог багатий своїм милосердям, з великої своєї любові, якою полюбив нас мертвими нашими гріхами. Тобто Бог нас любить навіть мер... коли ми є мертві через наші гріхи. Він любить нас, тому що Він створив нас, ми є Його дітьми, і Він хоче нас бачити в Царстві Божому. Його серце болить, коли ми ходимо манівцями і далеко від Нього. Він взиває до нас: ну сину, ну доню, прийди до мене, в мене є все. Я тобі це дам. Тільки довірся мені, каже Господь. І коли то серце навертається до Нього і каже: Господи, я хочу жити з тобою в серці своєму, хочу бути спасеним. Він приходить. Та Бог багатий своїм милосердям, з великої своєї любові, якою нас полюбив мертвими нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасені. Коли властиво Він оживляє нас, коли ми ще є мертвими нашими гріхами, коли ми визнаємо Ісуса Христа своїми устами як єдиного Господа, єдиного Спасителя і запрошуємо Його в своє серце, Він оживляє нас, створя... вчиняє нас новим створінням в Ісусі Христі, силою Святого Духа. Робить нас громадянами Божого Царства і не тільки. Е- оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасені. І разом з Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі. Тобто, коли ми отримаємо спасіння як дар з неба, Бог Отець силою Святого Духа садить нас в Ісусі Христі і разом з Ісусом Христом, який сидить по правиці Бога Отця, який є тим самим Богом, яким є Бог Отець і Бог Святий Дух, Він садить нас біля Ісуса і вчиняє нас синами і дочками своїми, в дійсності, рідними дітьми. Ми є такими, але Він нас вчиняє теж царями і царівнами. Разом із Ним воскресив нас. Це воскресіння стається, коли ми визнаємо Ісуса Господом свого життя. І разом посадив на небі у Христі Ісусі. Тобто, коли ти вже визнав Ісуса Господом свого життя, чи визнала, чи теж я, уяви собі, що в цей момент ти сидиш по правиці Бога в Ісусі Христі. Ти того не бачиш, але ти в це вір, бо це правда. Коли ти є хрещений і коли ти визнав Ісуса Господом свого життя. Щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті у нас, е, до нас у Христі Ісусі. Він являє свою доброту до нас в Ісусі Христі. Головне нам це просто приймати.
Бо ви спасені благодаттю через віру. І це не від нас, воно дар Божий. І тут чітко і конкретно говориться, що ми спасені благодаттю, незаслуженим даром, через віру. І це не від нас, воно дар Божий. Спасіння – це незаслужений дар Божий. Коли ми визнаємо Ісуса Господом свого життя, ми отримуємо Його. Воно не від діл, щоб ніхто не хвалився, не через наші добрі вчинки, а через Його безмежну благодать. Бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Тобто, спасіння, тобто добрі діла – це є наслідок нової нашої природи. Нової нашої природи в Ісусі Христі, коли ми вже є спасені, коли ми признали визнали Ісуса Господом свого життя, тоді ми виконуємо ці добрі вчинки, як вияв нашої нової природи в Ісусі Христі. До зустрічі! Амінь.